Audi готує революцію у світі розкішних позашляховиків. Німці з Інгольштадту мають намір випустити прямого конкурента Mercedes G-Class, який без перешкод домінує в сегменті розкішних позашляховиків. Я вже не раз розповідала про ці плани компанії, але, як це часто буває, з'явилась нова інформація щодо майбутнього проекту, і я не могла пройти повз, щоб не розповісти вам її. Реалізувати такий амбітний план Audi допоможе одразу дві компанії. Перша – це канадська компанія Magna International, якій належить австрійський завод Magna Steyr, де на хвилинку збирається Mercedes G-Class. І, судячи з свіжих даних, перша – це канадська компанія Magna International, якій належить австрійський завод Magna Steyr, де на хвилинку збирається Mercedes G-Class. І, судячи з свіжих даних, канадці допоможуть народитись ще одній легенді у світі позашляховиків. У планах Magna виробляти п'ятдесят тисяч на рік рамних позашляховиків від Audi, що свідчить про серйозні наміри бренду вийти на глобальні ринки, включаючи США та Близький Схід, де традиційно сильні позиції інших преміальних виробників. Ці цифри говорять самі за себе. Audi явно бачить величезний потенціал у сегменті розкішних позашляховиків. А щоб ефективно конкурувати, новому позашляховику Audi знадобиться не лише вражаюча прохідність, а й передові технології. І ось тут починається найцікавіше. Так як у Audi немає досвіду у створенні рамних позашляховиків, а розробка окремої вузькоспеціалізованої платформи справа витратна, німці звернуться за допомогою до бренду Scout, який Volkswagen викупив у дві тисячі двадцять першому році і планує відродити його вже цього року, представивши першу модель на рамній платформі. Саме цю платформу німці використовуватимуть у своєму новому позашляховику. Таким чином, Volkswagen швидше відіб'є частину витрачених ресурсів на створення такої платформи, і не виключено, що ВАГ буде використовувати її де-інде. Це улюблена стратегія компанії. Шасі від Scout забезпечить новинці максимальні кути в'їзду та з'їзду для подолання складних ландшафтів. Все це буде доповнено новими технологіями, відточеними в умовах екстремального бездоріжжя на легендарних ралійних перегонах Дакар. І я кажу про Audi R S Q e-tron. Саме звідти буде взята хитра система повного приводу для новинки, яку в компанії називають Quattro два крапка нуль. Її серцем є так званий віртуальний диференціал, який був випробуваний у Дакарі та показав там себе з кращого боку. А як же новинка буде виглядати? На відміну від своїх конкурентів, Audi не збирається наслідувати традиції в дизайні розкішних позашляховиків. Марк Ліхте, головний дизайнер Audi, стверджує, що новинка не буде нагадувати ні легендарний G-клас з його незграбними формами, ні Defender. І тут найкраще передає настрій топ-дизайнера Audi Concept Activesphere. Саме він дає перші підказки про те, як може виглядати майбутній позашляховик Audi. Зважаючи на все, це буде стильний, але в той же час функціональний автомобіль з агресивними лініями, захисними елементами кузова, великим ходом підвіски та значним дорожнім просвітом. Він явно відрізнятиметься від дорожніх моделей бренду, але збереже преміальний дух Audi. А тепер давайте поговоримо про силову установку. Новий рамний позашляховик від Audi буде електричним, і своїм прямим конкурентом Audi бачить новенький Mercedes E Q G. На те прямо натякає рамна платформа Scout, створена виключно під електромотори. Так як це унікальна у своєму роді Audi, електромотори у неї також будуть свої унікальні, і взяті вони будуть у того ж екстремального боліда ер ес к'ю e-tron. Це не звичайні, а посилені мотори, розраховані на величезні навантаження. Всього їх два, і видавати вони будуть десь шістсот вісімдесят кінських сил. Завдяки розумному віртуальному диференціалу і просунутій системі повного приводу Quattro два крапка нуль позашляховику від Audi не потрібно аж чотири електромотори, щоб бути ефективним на бездоріжжі. Новий просунутий повний привід вирішує цю задачу із двома моторами, що чудово було доведено в Дакарі на боліді ер ес к'ю e-tron. А це вже перевага над електричним E Q G, і Audi має всі шанси зробити свого конкурента далекобійним і ефективнішим. Незважаючи на домінування Mercedes-Benz G-Class і Land Rover Defender, Audi впевнені, що місце для третього великого гравця в сегменті преміальних позашляховиків знайдеться. Прем'єра новинки відбудеться наступного року, після офіційного запуску бренда Scout, так що чекати не так вже й довго. Підрозділ Nissan Nismo не планує повністю переходити на виробництво виключно електромобілів. І це хороші новини. У недавньому інтерв'ю журналу Top Gear П'єр Лоен, керівник глобального продуктового підрозділу Nissan, заспокоїв усіх. Nismo не має конкретної мети стати повністю електричним. Що ж, можна видихнути з полегшенням. Погодьтесь, адже складно уявити собі Nissan джі ті ар, що звучить як пилосос на повній потужності. Тим не менш, уявити доведеться, адже компанія на це натякає. Звичайно, електричні машини – це здорово, екологія таке інше, але давайте чесно, більшість любить швидкість не лише за цифри на спідометрі, а й за звук мотора. Лоен також визнав, що зростання ринку електрокарів – річ досить непередбачувана, тому у Nissan поки немає чіткого плану, щоб повністю перейти на електротягу, особливо для моделей із шильдиком Nismo. Компанія сфокусована на своїй гібридній технології e-Power, де Бензиновий двигун використовується як генератор для акумулятора. Така собі золота середина між класикою і зеленим майбутнім. Першою ластівкою став Qashqai Z-Power, який дебютував у дві тисячі двадцять другому році та вже завоював популярність у Європі. І тут, звичайно, виникає головне питання – а як наші улюблені спортивні моделі? Лоен запевняє, що для таких машин, як джі ті ар, Nismo завжди зможе запропонувати щось особливе. Так, електромобіль Ariya теж отримав свою версію від Nismo, але це зовсім інша історія. Адже ви розумієте, вартість суперкара і міського кросовера – речі, які неможливо порівняти. Nismo, за словами Лоена, не може поставити мегацінник на кожну модель, інакше це буде як одягнути гоночний шолом на велосипедиста. Смішно і дивно. Тож, друзі, розслабтесь, Nismo продовжує розвиватись, але поки що не поспішає пересідати на електрички. І хоча електромобілі – це тренд, не будемо забувати про звук класичного двигуна, який поки не планує нас покидати. Будемо сподіватись, що і через кілька років ми не почуємо від Nissan новину про те, що їхні культові спортивні авто перетворилися на тихі електрокари. Hyundai вирішила порадувати всіх любителів електромобілів та дріфту, представивши оновлену версію ioniq п'ять N. Поки що, правда, тільки в Кореї. Тепер цей красень став ще розумнішим і цікавішим завдяки цілій купі програмних покращень. Зовні ніяких зовнішніх змін, натомість усередині стільки новинок, що хочеться стрибати від радості. Найкрутішою фішкою стало оновлення системи N-Drift Optimizer, яка тепер має цілих десять рівнів допомоги при дріфті. Що це означає? Та те, що можна кататися боком не лише професіоналам, а й новачкам. Останній десятий рівень Pro практично повністю відключає систему стабілізації, дозволяючи вам ковзати на треку з мінімальними втручаннями електроніки. Головне, не забувайте, що дрифтувати на дорогах загального користування не варто, залиште це для треку. Далі ще цікавіша функція N-e-Shift, що імітує перемикання передач, тепер доступна навіть у режимі Еко, так що можна одночасно заощаджувати заряд батареї і почуватись як на справжньому спортивному автомобілі. Стандартне оснащення також порадувало: нові матричні фари, функція автоматичного блокування дверей при виході водія, безпечні вікна для другого ряду та навіть вібраційне попередження на кермі про можливе зіткнення. Все це доступно вже в базі. Під капотом все та ж звіряча міць, два електромотори із загальним табуном шістсот п'ятдесят кінських сил і сімсот сімдесят ньютон-метрів крутного моменту, які забезпечать вам незабутні відчуття від їзди. Правда, щоб була доступна вся міць, потрібно активувати функцію N-Green Boost.
Живить електромотори батареї на вісімдесят чотири кіловати на годину. Вона дозволяє кататись довше, а значить, більше часу для веселощів. Ціна цього електрозвіра в Кореї починається з п'ятдесяти семи тисяч доларів. І, звичайно, ці оновлення скоро з'являться на інших ринках.